Всім привіт! Сьогодні маринуємо огірочки. Для цього нам знадобляться різні листочки. В мене це буде листя хріну, листя чорної смородини, листя вишні та лавровий лист. Ви можете додавати листочки, які ви звикли або які у вас є, наприклад, дубові, знаю, часто додають. Також в кожну банку я кладу суцвіття кропу. Кількість ви також вирішуєте самі. Все робимо відповідно до об'єму баночки. Баночки, як ви бачите, у мене 2 літрові і одна на 1,5 літра. Це в мене такий універсальний рецепт, він виходить в міру солоний, в міру кислий, не дуже солодкий, огірочки хрумкі. Думаю, сподобається кожному. Також в кожну баночку я додаю по зубчику часнику. Його я розрізаю, щоб він краще видавав свій запах та смак. Із спецій зазвичай я додаю чорний або духмяний перець 5, 7, 10 горошинок. Все залежить від вашої баночки та по вашому смаку. І в цей раз я також вирішила додати зерна гірчиці. Але це не є обов'язковим, мені просто вони смакують. По пів чайної ложечки у літрову баночку і повну ложечку чайну у 1,5-літрову баночку. Огірочки мають настоятися мінімум 3-4 годинки у холодній воді, після чого ми їх миємо, відрізаємо їм носики, попки і складаємо в баночки. Огірки я беру зазвичай або геть маленькі, або середні. Наповнюю банки якомога щільніше. Заливаю наші огірочки окропом. Кількість окропу залежить від того, наскільки щільно ви склали огірки і наскільки великі у вас банки. Накриваю кришечкою і даю постояти 20 хвилин. Саме через це я не стерилізую банки і кришки попередньо, тому що ми цю процедуру будемо проводити декілька разів. І, відповідно, банки, кришки і огірки простерилізуються.
Якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Через 20 хвилин надіваю ось таку кришку і зливаю воду. Процедуру повторюємо ще раз, тобто заливаємо ще раз окропом і ще даємо постояти хоча б 10-15 хвилин. Після цього зливаємо воду другий раз і тоді вже в банки додаємо цукор, 3 четверті столової ложки на 1,5 літрову банку та пів столової ложки на літрову банку. Також додаємо сіль, столова ложка з гіркою в 1,5 літрову банку та столова ложка без гірки у літрову банку. Сіль має бути звичайна кам'яна, не ядована. Якщо в грамах, то 30 грамів на літрову банку і 45 відповідно на 1,5 літрову банку. 2 столові ложки оцту на літрову банку, 3 столові ложки оцту на 1,5 літрову банку. Оцет 9%. Накриваю кришкою і чекаю, поки закипить третій раз вода. Воду кожного разу я беру чисту нову. Заливаємо баночку окропом. Банка вже з оцтом, з цукром, з сіллю. Та швиденько, гарненько закручуємо. Я перевіряю обов'язково по кілька разів. Можете закатувати, можете закручувати. Перевертаю обов'язково, дивлюся, чи не протікає в мене кришка, чи добре вона закрутилася. І, звичайно, як будь-яку консервацію, ми ставимо вверх дном, у тепле місце накриваємо ковдрою або рушником і даємо повністю вистигнути. Такі огірочки зберігаються без проблем при кімнатній температурі. Дякую за перегляд. Смачного!